До нашого ефіру Олександра Федієнко, це народний депутат України, голова підкомітету Верховної Ради України з безпеки у кіберпросторі, урядового зв'язку і криптографічного захисту інформації. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, країна.
Скажіть, будь ласка, чи ви користуєтеся «Київстаром»?
Так, звісно. Я користуюсь трьома операторами.
Зрозуміло. Один з них тепер випав. І, до речі, зараз майже 8 година, а його як не було, так і немає. Щось відомо, можливо, вам, як народному депутату, щось відомо про якісь хоча б терміни, коли відновиться робота одного з найбільших операторів мобільного зв'язку?
Про терміни мені нічого не відомо, бо всі дії відбуваються, звісно, ну, вірніше так, відомо, але я не можу про це розголошувати. Принаймні, але з урахуванням свого досвіду, я думаю, що це буде достатньо довгий період часу.
Ну, довгі наскільки? День, два, тиждень?
Ну, тиждень ні, а де, там день-два, так.
Жах. Чи вже можна тут чітко казати, що цей збій стався через зовнішнє проникнення, як вже компанія «Київстар» заявляла про кібератаку?
Дивіться, це кібератака, яку могли провести навіть не кіберфахівці, а люди, які безпосередньо розуміються, як працюють мобільні оператори, бо там достатньо специфічні речі. Я взагалі можу сказати, що це була кібератака, можливо, фахівцями одного з операторів мобільного зв'язку іншої країни.
Навіть так. Тобто це не звичайна операція, тому що вона безпрецедентна, такого у світі ще не було.
Такого у світі ще не було. Більш того, ви повинні розуміти, глядач, що там у оператора експлуатується величезна кількість різноманітного обладнання, різноманітних виробників. І ну так просто заведено, що не всі фахівці є унікальними, розумієте, уніфікованими. Вони є унікальними з точки зору роботи з тим або іншим обладнанням. Тобто, мовно кажучи, називаємо так, якщо оператор використовує 2 і 3 типи обладнання, то це вже ну, 2-3 команди, які працюють з цим обладнанням. Ще команди, які працюють безпосередньо з тими там додатками, базами даних і тощо, маршрутизацією. Це могли зробити тільки ті, хто розуміється, як працює мобільний оператор саме на верхньому рівні. І все ж таки я вважаю, що це робили фахівці одного з операторів, можливо, країни-агресора.
Сьогодні ще з'явилося повідомлення, що один із, ну, банк, так званий Монобанк, теж він був підданий такої атаки. Вони відбилися, звісно, наскільки ми розуміємо, вона не була такою, як на «Київстар», але наскільки можливо, якщо можна це казати, наскільки часто відбуваються атаки на державні органи?
Дивіться, атаки відбуваються постійно 24/7. Якщо суспільство думає, що нас не атакують, нас атакують постійно. Але дякуючи ефективній роботі Держспецзв'язку, до речі, державні інформаційні ресурси захищені надійно, постійно відбуваються там атаки. Є питання з приватним сектором, але, ну, ви як ви бачите, Монобанк сьогодні встояв, там була відповідна DDoS-атака, їх інфраструктура витримала. А це різні рівні атак. Та, що відбулася на Київстар, і та, що відбувається на Монобанк, коли користувач не може там скористатись послугою. Але вони працюють над цим, бачите, молодці.
Але слухайте, давайте так ще раз. Якщо один із великих операторів фактично припинив на тимчасово, сподіваємося, своє існування, а чому, на вашу думку, вдалося, чому не було, давайте так, це ж зрозуміло, що могла би бути атака одразу на всіх. Зараз цього не сталося. Чи ті компанії, які зараз поки що працюють, вони зробили, так би мовити, роботу над помилками, і ця робота над помилками робиться під наглядом державних органів, тому що залишити країну без зв'язку, а ми знаємо, скільки прив'язано до цього зв'язку, це і банківські операції, і навіть система оповіщення, має на увазі зараз цю систему тривог, які фактично зараз не всі можуть нею користуватися через це. Наскільки влада в даному випадку контролює ситуацію?
Дивіться, влада контролює ситуацію, звісно, в даному випадку, але ми кажемо про технічні речі. До речі, це вже не таємниця, я вже бачу от новину, читаю, що навіть була атака на Vodafone, але вони вдало її купували, локалізували і все ж таки припинили розвиток атаки. Треба розуміти, що ця атака не відбувається за один-два дні. Ця атака готується місяцями. Ну просто сьогодні ми стали свідками її результатів.
Угу.
Можливо, вони такі атаки були і на інших операторів, а оператори з урахуванням ризику, ну, іміджевих ризиків про це не повідомляють, розумієте? Про це не розголошують для того, щоб ті, хто атакують, не розуміли фідбека, яким чином відбувається атака. Просто сьогодні у Київстарі ми це побачили. Влада над цим працює, влада займається цим питанням, але хочу ще раз наголосити, що державні установи, влада не заважають оператору відновлюватися, а всіяко допомагають.
Пане Олександре, давайте все-таки заспокоїмо наших телеглядачів, заспокоїмо українців і заспокоїмо, власне, конкретними порадами, що робити, якщо от сталася така ситуація, тому що зараз фактично паніка на ринку мобільних операторів, скупляються інші стартові пакети інших операторів, не Київстару, так, купляються є сімки. Що порадити робити українцям в такій ситуації? Звичайно, ми стресостійка нація, але тим не менше, давайте конкретизуємо це порадами.
Дивіться, поради дуже прості. Мене недаремно запитали, скільки у мене операторів, я відповів 3. Тобто, умовно кажучи, якщо всі 3 впадуть, тоді я вже залишусь без зв'язку. Хоча буду працювати один, я буду завжди на зв'язку. Це нормальна вже практика з урахуванням того, що відбуваються можливі блекаути, а вони були в минулому році, да, і ми з цим вже стикались, коли випадали деякі сегменти мобільних операторів, і всі тоді вже казали, що купуйте дві, там понад сім-картки. Працювати з роумінгом, коли пропонують, що давайте залишайте одну сім-картку, але працюйте з роумінгом, це не буде працювати, тому що саме під час кібератаки механізми роумінгу були вимкнуті.
Угу.
Тому ще раз, саме головне – це мати все ж таки фізично дві і там три сім-картки. Це, якщо ми кажемо, для що стосується приватних користувачів, ви залишитесь завжди на зв'язку, принаймні інтернет у вас завжди буде. Що стосується бізнесу, який зараз скаржиться, там банківські установи, РРО десь не працювало, друзі мої, ви самі відповідаєте за ті канали зв'язку, які ви хочете отримати і від яких залежить робота вашого бізнесу. Якщо ви розумієте, що у вас бізнес залежить від каналу зв'язку, то ви повинні отримати 2-3 канали зв'язку, тут їх придбати, розумієте цю історію. Якщо ви купили генератор для забезпечення безперебойного живлення електричністю, то ви повинні мати резервні канали зв'язку. І тоді у вас все буде добре. І розумієте, що так, ми живемо в такій країні, яку атакують Росія, і ви повинні бути готові до всіх викликів.
Зрозуміло, дякуємо за інформацію.
Дякуємо, пане Олександре.
Олександр Федієнко, народний депутат України, зараз був з нами на прямому зв'язку. Є можливість зв'язатися, тому що у пана Олександра є ще два додаткових оператора. Пане Станіславе.